Вони разом пройшли шлях від окремих особистостей до згуртованої потужної команди. Тренінги, тімбілдинги, волонтерство – все це об'єднало їх у дружню родину. Під час навчання вони не лише здобули нові навички та знання, а й відкрили в собі нові можливості і таланти. У Харкові завершення сезону «AVA SUMMERSTARS» міської школи волонтерів «AVA».
Цьому проекту 6 років. Ми кожен рік проводимо набір волонтерів. Це харківська молодь, яка потім після закінчення нашої школи отримує сертифікат. І ми долучаємо їх до наших проєктів. Вони нам допомагають в усіх заходах, які проводить міськрада чи наш департамент. Обучаються вони 6 тижнів. В цьому році було 80 учасників, 51 учасник отримує сертифікат, ті, які пройшли повністю весь курс. Зараз в Харкові волонтер – це невід'ємна частина нашого життя. Волонтери з першого дня повномасштабного вторгнення прийшли на допомогу нашим харків'янам, також військовим. Тому чим більше буде людей, які допомагають, волонтерять, нам буде краще нашому місту.
Одна з найголовніших особливостей тих знань, які молодь має змогу тут засвоїти, це те, що вони є реально універсальними для будь-якої сфери життя. Тобто навіть не важливо, чи захоче в подальшому людина пов'язати своє життя активно з волонтерством чи громадським сектором, так, такі, знов таки, знання з тайм-менеджменту, вміння ставити цілі, так, критичне мислення – це все те, що знадобиться усім і кожному. І також окремо б хотілося б виділити такі навички, про які можуть просто допомогти комусь врятувати життя, а саме тактична медицина та перша психологічна допомога. Тобто це все те, що може бути реально використано в незалежності від того, де людина захоче розвиватися далі.
Це мені приносить задоволення, оскільки я розумію, що я людині допоміг, я допоміг комусь. Це дуже приємне відчуття, оскільки є розуміння, що я щось роблю корисне. Чи важко це? Це дійсно важко, але задоволення, яке я отримую від цього, набагато вище, аніж така важка праця.
Мрію і хочу пробувати себе не тільки в івент-волонтерствах, а в принципі волонтерство – це допомога і постраждалим, допомога дітям-сиротам, допомога в принципі незахищеним категоріям населення, військовим і тому подібне. Я вірю, що в те, що волонтерство змінить наш світ, те, що в нас війна, усі ми знаємо, і я знаю, що саме волонтери – це ті люди, які допомагали з перших днів війни і продовжують допомагати. І вони також наближають, ми, в принципі, наближаємо Україну до перемоги.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.